Привіт-привіт, мої любі підписники і не підписники також. Як же я рада вас знову тут всіх бачити. А якщо ви бачите мене вперше, мене звати Вероніка і буду дуже-дуже вдячна, якщо ви підпишетесь і ми познайомимося ще ближче. Тож, приємного всім перегляду і будемо починати. Я дуже чекала на те, щоб нарешті почати знімати цей влог, тому що він обіцяє бути мега насиченим, мега класним, цікавим і просто таким от буденним, затишним. Так що stay tuned, ви все побачите, все буде згодом. До кінця навчання залишилося менше 2 тижнів, тобто мені до школи ще сходити там буквально днів 5, напевно, не знаю. Не рахувала, тому що не знаю, як там вийде наступного тижня. Але <laughs> я так дуже класно запланувала цей останній тиждень навчання, останній тиждень травня, що вже дуже не терпиться дочекатися на всі ці події, на все це. Там будуть і зустрічі, і поїздка, ще багато всього, так що чекайте, все буде, буде дуже цікаво. Щось я тут зараз не обіцяю, а вам буде не цікаво. Надіюсь, так не буде. Що ми робимо сьогодні? Зараз дуже неочікувано, дуже несподівано ми домовилися погуляти з мамою. Де це буде, що це буде, не знаю. Але так як в нас не вийшло погуляти на День матері, то мені здається, це буде такий трошки День матері, але в інший день. Так що я зараз буду збиратися вже виходити, беру вас з собою і бажаю вам ще раз приємного, приємного перегляду. І не забувайте ставити вподобайку, писати коментар, буде дуже приємно почитати, і підписатись. Це треба зробити.
Ну що, ще раз привіт. Я така втомлена, <laughs> що просто жах. Розказую, що ми робили з моєю подругою. Рік тому ми робили vision board на літо. Тобто ми в Пінтересті шукали фотографії, які нам подобаються, писали плани, які ми хочемо виконати, якісь там просто ідеї, побажання, щось таке. І цього року ми робимо те саме, тобто робили vision board, який я досі не доробила, тому що я ще залишилась доробляти його, але там настільки багато фотографій і обмежений розмір паперу, на якому ми будемо друкувати, і тому <laughs> так важко, що просто капець. Буду ще вдома доробляти якось, хоча я не знаю, як помістити всі ці фотографії туди. Ну, буду пробувати. Сьогодні в нас 29 <laughs> травня, тобто в мене сьогодні вже був такий останній повноцінний день в школі. Завтра перший дзвоник, ой, не перший, останній, вибачте, останній дзвоник завтра. І що? І трошки дивно, тому що це закінчення 10 класу, і мені, <laughs> ну, важко щось сказати. Завтра буде все ж таки ще складний день, тому що ми з моєю подругою йдемо після лінійки теж гуляти, але це важко назвати гуляти. Це буде така зустріч з великою розмовою, трошки важкою розмовою. Може, я думаю, ви бачите, як трясеться камера, це просто в мене руки трусяться, тому що дуже холодно. Прям дуже холодно. <laughs> Коротше, завтра буде трошки важкий напружений день, але я думаю, все ж таки треба це все пережити, треба це все розповісти, поговорити, зробити, і без цього просто не буде можливо рухатися далі. Так що отак от. Все, я зараз буду йти додому вже, бо дуже холодно. Я знімаю стрес, тому що я вже не можу.
Ну, можна голосніше?
Я повторюся, я знімаю стрес просто як можу. І в хід пішла вже не зовсім здорова їжа.
Якось так.
Та можна чи ні?
Тебе можна влог? А що в нас? Ми прийшли в Ашан, в який ми маємо завтра їхати з моїми однокласницями. І ми тут, що там було? І я сказала preparation, а це що?
Репетиція.
Репетиція. Репетиція того, що ми будемо купляти, тому що треба мені трошки подумати, що я буду купувати, а якщо мені завтра буде дуже погано, то напевно, що я не зможу поїхати. Але я надіюсь, що мені буде нормально, що все буде супер, що все буде добре. Отак.
Будеш знати хоч будеш зразу знати, де шукати.
Так, я трошечки, зовсім трошечки прихворіла. Ну, дивіться, я закінчила 10 клас. Я йду в 11. І це так дивно, тому що 11 клас – це щось таке от далеке, це те, що десь буде, але, типу, не скоро. І тут я вже просто на порозі 11 класу, і, чесно кажучи, якось навіть важко, <laughs> дуже важко про це говорити, щось тут про це все розказувати. Ну, але буде як буде, я не переживаю, не боюсь, тому що я не надто серйозно ставлюся до НМТ, взагалі до 11 класу. Це теж такий період часу, який треба пережити, але про це якось згодом. Так ось, в мене був останній дзвоник, після цього ми пішли з моєю подругою говорити, гуляти, тому що за весь час 10 класу назбиралось багато питань, багато якихось непорозумінь, і це все потрібно було вирішити, розказати, поговорити. І ми нарешті це зробили. І було зрозуміло, що хтось буде плакати. Було дуже зрозуміло про це. І це була я. У мене телефон просто їде, я не знаю, куди він їде. Коротше, є просто деякий момент зараз, який мені дуже і дуже сильно болить, який болів і буде боліти, мені здається. Я за весь час стільки не плакала, як плакала за останній тиждень. Просто у мене такий великий рівень стресу, великий рівень тривожності, що я просто не знаю, як з цим всім справлятися, куди себе дівати. У мене через цей стрес, скоріш за все, через це піднялася була температура. Я прийшла додому, просто лежала, нічого не робила, бо мені було просто погано. Коротше, якщо так говорити, то в кожної людини за всією картинкою соцмереж стоїть щось дуже і дуже важке, стоїть щось болюче. І тоді, коли я розмовляла зі своєю подругою, я просто розповідала про дещо, що в мене зараз відбувається.
І наче все нормально, але потім якось отак пробило, і я, ну, типу, просто починаю плакати, в мене руки отак от. Ну, це взагалі не прикольно, не класно, от взагалі я не хочу повертатися в такий стан, хоча і зараз в ньому перебуваю. І як з цього виходити, я просто не знаю, тому що це не лише від мене залежить, напевно. Я, ну, не знаю, як тут по-іншому сказати, але добре. Сьогодні ми збираємося з моїми однокласницями на закупи, тому що ми завтра їдемо в село до моєї однокласниці святкувати закінчення 10 класу. Це якось, зрозумієте, так закрутилося. Типу, ми просто стояли на якомусь уроці на вулиці, грали в волейбол, і тут ми щось, типу, говоримо, там якісь ідеї приходять, там ще щось, і це була просто розмова, типу, ніхто не очікував, що це реально буде щось таке, що стане реальністю. І потім ми так подумали і зрозуміли, треба, а давайте, їдемо. Ми поговорили з батьками, все домовилися, і от сьогодні йдемо на закупи. Я не уявляю, що ми будемо купувати, тому що у всіх смакові вподобання максимально різні, і, ну, типу, <laughs> щось купити буде прям мега складно, мега важко. Нас їде п'ятеро, от вже завтра вранці ми будемо їхати. Не знаю, як це все пройде, не знаю, як це все буде. У мене такий досвід буде вперше, тому що, щоб аж так кудись їхати разом з друзями, типу, в мене такого ніколи не було. От без батьків, без нікого, просто так. І я думаю, це має бути цікавий досвід, яким би він там не був. Ну, це все ж буде досвід. Так що, я біжу, тому що я домовилася, що я схожу в душ там, типу, в неї в селі, <laughs> за кабачки і пачку чи дві майонезу. Тому що моя однокласниця сказала, що вона в душ не пустить, тому я домовилася там ще за деякі бонуси, які я робила впродовж цього часу, тому маю ще бігти зараз швидко купити ті кабачки <laughs> і пачку майонезу. Просто, ну, там з тим майонезом довга історія. Так що буду зараз вже вибігати, бігти. Трошки, може, вам щось вийде зазняти. Вчора я, правда, сказала, що якщо мені буде погано, то я, ну, типу, нікуди не піду, але я розумію, що треба йти. Ну, типу, може, ні, бажано взагалі не йти. Я могла би там сказати, ну, вибачте, але закупитися зі мною не вийде тут без мене, але ні, я піду, просто ненадовго і зразу побіжу додому, лежати, пити чай і взагалі лікуватись. Так що все. Наговорила вам тут багато, буду бігти і брати вас з собою.
Так, я купила кабачки, взяла 3 штуки, купила майонез. Зараз рухаюсь, біжу, намагаюся дійти до Ашану, де ми маємо зустрітися, але в мене там 4 хвилини залишилось до 4-ї, а мені йти десь 7. Ну, трошки запізнююсь. В принципі, ну, типу, нічого дивного. Я запізнююсь завжди.
Щоб було в Ютубі.
Це точно буде в Ютубі.
Це дуже смачно.
Смачно?
Угу.
Да.
Прям дуже. Я можу з'їсти його сама.
Ні, мені лише, будь ласка.
Ми з тобою разом з'їмо і нім скажемо.
Добре.
Потім в тебе в влозі будуть дивитися, як я це роблю, і скажуть, боже, хто це робив?